Сьогодні будемо працювати в середовищі Scratch. Я пропоную, можна завантажити, звісно, або ви вже маєте завантажений цей додаток, або працюємо онлайн. В пошуковику, в вашому браузері вводимо назву Scratch і заходимо. Я вже зареєстрована, для того, що якщо ви хочете, щоб ваші, ваша творчість зберігалася, то рекомендую зареєструватися, але це не обов'язково. І натискаємо «Створити». У нас відкривається поле Scratch. Одразу пропонується герой, але оскільки в нас з вами рух космічного тіла по орбіті, то ми будемо використовувати, звісно, не кота. Давайте одразу оберемо спрайт. Отут є у нас можливість обрати спрайт. До речі, якщо у вас стоїть англійська мова в налаштуваннях, ви заходите в Settings, тут є пункт Language, і обираєте українську мову. У мене вже стоїть українська. Отже, обрати спрайт. Я пропоную, оскільки в нас рух по орбіті, обрати два спрайти. Один з них – це наша планета. Цей спрайт ми видаляємо. Вона буде по центру. А також обираємо з того, що нам тут пропонують. Ви можете намалювати своє. В молодших класах ви вже вчились, певно, як це робити. Так, тут я оберу, наприклад, ракету. Для того, щоб мені простіше було розуміти, куди рухається моя ракета, як вона рухається, спочатку при налаштуванні я обираю тло, яке тут майже в кінці, і це система координат. Ось так воно виглядає, ми потім його приберемо. Але поки ми налаштовуємо, так буде простіше. Розмір ракети я зменшу до шістдесяти і виставлю їй напрямок мінус сто тридцять. Ось в такому положенні вона у мене буде стартувати.
Що далі? Далі в нас збоку є перелік різноманітних команд, які ми можемо використовувати для того, щоб наша ракета рухалась довкола нашої планети. Починаємо ми з цієї пункту події, коли прапорець натиснуто, що наш спрайт буде робити. Отже, що він може робити? Я пропоную, оскільки він, ну, це ракета, вона починає з старт, додати якийсь звук. Наприклад, відтворити звук до кінця. Зараз стоїть лейзер два, але ми можемо зайти тут в звуки і обрати, додати звук, який нам необхідний. Є окремий пункт космос. Ну, я, наприклад, хочу додати Space Noise. І він подобається. Я його сюди додала. І тепер отут в своєму коді, де стрілочка, я натискаю Space Noise, і в мене буде звук. Так. Що далі може робити наша ракета? Далі хай вона рухається. Для того, щоб вона повільно собі переміщувалась, я обираю пункт ковзати. Вибираю тут не за одну секунду, бо це дуже швидко, наприклад, за п'ять секунд. За п'ять секунд я хочу, щоб вона перемістилась в положення приблизно тут. Якщо тут я бачу, в мене є система координат. Тут у нас X і Y. X в мене в цій точці буде дорівнювати нулю, а Y в цій точці в мене буде дорівнювати, ну, я його, наприклад, ну, на мінус сто десять поставлю. І також я хочу, щоб коли моя ракета сюди прилетіла, вона змінила свій вигляд. Вигляд, оце наші образи, наприклад, ось ракета, вона має кілька варіантів, як вона може виглядати. Так, так, так. От, власне. І я обираю наступний образ. Тобто, коли вона прилетить, вона у мене прокрутиться. Давайте подивимось, як буде виглядати той код, який ми з вами задали зараз. Звук, і тепер вона полетіла.
Зупинились. Далі. Що далі ми маємо зробити? Нам потрібно, щоб вона летіла довкола нашої планети. Отже, маємо її повернути. Знову ж таки, вибираємо рух. Я хочу додати знову звук. Мені здається, що зі звуком воно виглядає цікавіше. Додаємо звук, можна обрати якийсь інший звук, можна залишити той самий. І обираю поворот. Ну, поворот десь градусів на вісімдесят треба поставити. Там можна дивитися, як вам краще. Якщо ви хочете, щоб вона більше повернулася, можете виставити більше градусів, менше, менше градусів. Так, поворот поставили. І знову обираємо варіант ковзати. Дивимось, куди ми хочемо, щоб тепер наша ракета прилетіла. Обираємо тут знову п'ять секунд. В цій точці в нас х буде дорівнювати, ми тепер х ставимо, наприклад, сто десять, y буде дорівнювати нулю. І знову таки я хочу, щоб вона змінила свій образ, якось покрутилась, і буде ось таким чином. Для того, щоб перевірити мій запуск, я постійно повертаю ракету на стартову точку. Мої мінус сто тридцять. Напрямок буде на осі Х. Ну і дивимося, що в нас вийшло. Перевіряємо. Вона полетіла, <clears throat> повернулась і прилетіла на наступну точку, знову трошки прокрутилась. Далі. Все те саме, обираємо звук, потім у нас буде поворот на вісімдесят градусів і ковзати. Тепер я хочу, щоб вона прилетіла в цю точку. В цій точці в мене буде х дорівнювати нулю, а y я ставлю сто десять. Ну і обираю знову ж таки наступний образ. Одразу я виставлю і наступні моменти, потім вже будемо перевіряти. Відтворити звук, рух, поворот.
Виставляємо на вісімдесят і ковзати. Тепер мені потрібно, щоб вона звідси повернулася на ось Х. Ковзати п'ять секунд. Х буде мінус сто десять, Y нуль. Так, давайте подивимось, повертаємо її на стартову точку. Тут виставляю мінус сто тридцять. Посуваємо сюди і перевіряємо, як вона в нас літає. Повернулась, полетіла. Так. Ось такий зробила вона рух довкола орбіти. Ми можемо зробити таким чином, щоб вона летіла постійно, не зупиняючись. Для цього нам потрібно, знову ж таки, поставити поворот. Ну, якщо хочемо, ми знову ж таки додаємо наступний образ. Можемо додати звук, додати поворот. Тут вона, бачите, зупинилася вже, ну, зовсім в протилежному напрямку. Мені потрібно, щоб вона добре повернулася, тому я тут виставлю поворот, ну, хоча б сто градусів. Так. І що далі я вибираю? Я вибираю керування і е, натискаю варіант, це я вибираю завжди. Ставлю його на початок, тобто, щоб воно завжди повторювало цей алгоритм. І також я вже пропоную змінити тло наше для того, щоб воно виглядало так більш космічно. У нас є, знову ж таки, космос. Я хочу просто тут зірки поставити. Тепер мою систему координат вже не видно, але мені потрібно змінити, знову ж таки, поставити початкову точку моєї ракети. Ось так. Ну і давайте тестуємо, що вийшло. Якщо прибрати звук, якщо прибрати е, там, зміну образу, то вона буде без зупину літати. Так, коли включається звук, вона зупиняється.
І знову повернулася. І полетіла по другому колу. І так далі. З градусами, з напрямками можна трошки там вдосконалити, погратися, перевірити максимально, щоб вона літала постійно по колу в тому напрямку, в якому вам потрібно. Отже, ви пробуєте цей алгоритм або створюєте свій власний. Головне, ми пам'ятаємо тему нашої роботи – рух космічного тіла по орбіті. Якщо ви додасте свій якийсь елемент сюди, щось додасте своє, і цей алгоритм дійсно буде працювати, це супер. Прошу вас надіслати або відео, як працює ваша, ваш алгоритм, можливо, ви скинете покликання на свою роботу, або якщо у вас немає можливості скинути відео чи покликання, то хоча б скріншот діючого вашого алгоритму. Бажаю всім успіху в цій роботі!